Так, всім доброго дня. Завітав до мене Passat B сім, сто шістдесят три пробігу. Так, і показники. Прогрітий автомобіль. Форсунки в ідеалі, тиск дев'ять на холостих, комп'ютерна чотирнадцять, фактично три, разниця велика, це добре. двісті кілометрів від останньої регенерації. Ну, приблизно чотириста проїде автомобіль в міському циклі. Автомобіль з Київської області експлуатується майже в міському циклі. По двадцять кілометрів в день. Так, а золи дев'яносто чотири грами. Пробіг сто шістдесят три, а золи дев'яносто чотири. Пробіг не є рідним, але екологія ще працює. Ще працює і буде далі працювати, якщо її відновити зараз, зробити чистку. Ці всі показники є добрі, і щоб вони такі добрі були ще довго, потрібно чистити, тому що коли сажевий фільтр наповниться повністю золою, сама банка, нова сажа, яка буде прибувати до нього, вона буде прибувати зверху сажевого. Тобто не буде йти там на кінець сажевого, там до середини, коли він пустий, по всьому сажевому фільтру не буде розкидуватись, а буде збиратись зверху. І при регенерації може зробити халепу. Тому потрібно чистити, щоб зберегти систему екології і особливо сажевий фільтр. Так, е- даю газ пол дві з половиною, тридцять дев'ять. Добрий показник. Під'єдную апарат, зараз і роблю чистку. Так, е- викручую свічки накалювання. Тяжко викрутились. Одна легко викрутилась, хоча вони були замінені чуть більше півроку назад. Фірма Беру, але вони тяжко викрутились, тому що ось бачимо, в якому нагарі Мабуть, не дозакрутили свічки. При заміні обов'язково потрібно їх змащувати, тому що нова свіча це не є, не дає гарантію, що вона потім викрутиться. Півроку пройшло чуть більше і вже три свічки тяжко йшли. Година часу пішла на викручування тільки свічок накалювання. Хоча це робиться за п'ять-сім хвилин. Так, подивимося на стан. Робочий стан. Нема такого нічого критичного в цій трубочці, але там уже трохи є. Дроселя не видно. Індикатор забрудненості тяжко теж вийшов з впускного колектора. Сильно був в нагарі. Дуже сильно. Так, зараз під'єдную апарат, зливаю оливу і роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Нове скло. Подивимося, фільтр заглушений з-під низу сітки. Подивимося, чи витримає фарба. Всередині теж пофарбовано з балончика, але подивимося на склад золи, чи чистився сажовий фільтр. Так, як такової золи немає. Значить, сажовий фільтр чистився. Залишається тільки сажомасляні відкладення почистити, відкалібрувати клапан E G R і все. Так, на обертах дві з половиною тисячі, двадцять гектопаскалів на обертах, на холостих нуль. Під'єдную датчик диференційного і дивимося на показники. Автомобіль прогрітий, але сажовий ще не повністю. Ще низ сажового фільтра не прогрітий. Форсунки в ідеалі працюють на холодну, не переливають, не доливають. Все чудово працюють в нулях. Так, під'єдную датчик диференційного і дивимося показники. Так, під'єднано датчик диференційного. На холостих показує три, ці двигуни так і є. нуль не показують, завжди є один, два, три гектопаскалі похибка. А на обертах ну, десь по манометру двадцять і по датчику диференційному двадцять чотири. Нічого страшного в цьому нема.
Так. І зараз пройду всі необхідні адаптації по автомобілю. Так, висновок по даному авто. Всі адаптації провірено, пройшов. Ніяких зауважень по автомобілю немає абсолютно зовсім. Все чудово працює. Не знімав індикатор забрудненості, але там зроблені прорізі. Можете подивитись інші відео, для чого вони слугують. І для покращення роботи двигуна. Реставровано цей клапан E G R, який знаходиться на автомобілі. Точно такий самий. А саме зірочки отреставровані, щоб в допусках працювали, щоб клапан E G R відкривався в належному чині. Потім змащений півмісяць, щоб не заклинив. Так, всередині там чисто, апаратом все відмито і провірена ця мембранка. Ця мембранка слугує, щоб швидше прогрівався теплообмінник, який дає температуру на радіатор пічки. І мембранка працююча, перевірено, все добре. Так, і ще зауважу, автомобіль має чудову систему охолодження, помпа, термостати, всі замінені разом, разом з радіаторами. Автомобіль був на чистці системи охолодження, радіатори всередині чисті, блок, Г Б Ц, е- і зовні теж чисті радіатори. І фіксую дуже чудовий стан автомобіля. Система охолодження працює, система паливна працює і система екології почищена і перевірена. В коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.